Вітаю всіх! Я робила на тему Борова, Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ. Вам потрібно розуміти у тому краю, де річка Оскол, що там буде певна нова лінія бойового зіткнення. Я же кажу не раз, мені випадається не раз, зі мною багато колег згодні, з ким я спілкуюсь. Мені не подобається те, що ви починаєте кіпіш. Дурний кіпіш. Реагувати треба на те, що є. Казати про якісь надії там марно. От тут тепер кажу чесно, от там марно. Треба реагувати на реальність, яка відбувається. Все. Тепер давайте я для вас ще раз продивлюсь на листопад тенденцію. У листопаді там, армія РФ. У листопаді армія РФ вийде до річки Оскол, Харківська область. У листопаді армія РФ вийде до річки Оскол, Харківська область. Так, вона вийде у листопаді до річки Оскол. Досить довго туди буде пертись, але вийде. Жертви, багато жертв, ну, небезпеки сильні. Три старші аркани. Ціль нереально потрібна. Вона вийде туди. Розумієте, вона вийде. Вийде туди. Ой. Далі, тепер. Армія РФ у листопаді буде форсувати активно річку Оскол. Армія РФ у листопаді буде форсувати активно річку Оскол. Давайте подивимось. Активно форсувати ні. Це відповідь ні. Багато розмов про це, але ні. Ось форсування не буде активного. Це про те, що я кажу. Війна, ось вам. Гаряча війна, але оце буде та тема, де вони. Ось ворог. Річка Оскол, зрозумійте. Домовленості. Ось, будь ласочка. Три старші аркани. Про це, про що я кажу. Ось ця територія до річки. Та територія до річки. Будьте обережні, розумійте. Мені важко зараз проглядіти, де вона під ким буде. Відкриваємо карту, дивимось. Більше нічого сказати не можу. Я робила населені пункти, де є загроза окупації, все є. По селам я розбирати не буду, звісно, ви це зрозумієте. Реагуйте на оточуюче середовище. Так, знову так виходить. Повторна окупація, можлива території. Так, знову. Там є домовленості по певний кордон. Ось як виходить ця річка. Вона виходить цим кордоном. Нова лінія бойового зіткнення, саме річка Оскол. Вона виходить. Тут вже буде як буде. Будь ласка, реагуйте на реальність. І все.
Є факт, який ми не перепригнемо, і тут же нічого не зробиш. Є домовленості, ви ж бачите, вилазять багато. Вони спрацюють. До кінця року це все спрацює. Головне, щоб затихло. Оце все гімно затихло, і будемо розуміти, в якому ми стані. Далі будемо дивитись. Якщо це гімно конкретно затихне, буде стоп. Ми по цьому стопу далі будемо якось туди-сюди думати, що зробити, як краще кому робити. Поки що важко щось сказати.